Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами поговоримо про рентгенофлуоресцентний аналіз для перевірки ювелірних виробів. Ювелірні вироби вже давно посіли досить важливе місце в житті людей. Через прикраси ми маємо можливість виразити свою індивідуальність, проявити увагу та приязність до близьких чи навіть вкласти кошти в майбутнє завдяки більш стабільному курсу дорогоцінних металів на ринку. Враховуючи це все, в усіх країнах світу так чи інакше представлена ювелірна промисловість та дотичний до неї бізнес, що спеціалізується на додатковому оздобленні прикрас, їх переробці, продажу і не тільки. Серед них профільні салони, ломбарди, магазини і усі, починаючи з фахівців на етапах видобування та первинної обробки і завершуючи покупцями готової або переробленої продукції, зацікавлені в перевірці чистоти та якості матеріалу, з якого виготовлені ювелірні прикраси. Рентгенофлуоресцентний аналіз зарекомендував себе як один з найкращих інструментів для визначення елементного складу будь-яких речовин в навколишньому світі і дорогоцінних металів зокрема. Його неруйнівна природа особливо цінується фахівцями ювелірної промисловості, оскільки продукція в процесі і після перевірки не зазнає жодних змін. Прилади компанії Елватех зроблять аналіз коштовностей дуже легким завданням, яке може бути доступним навіть працівникам, які не мають спеціалізованої освіти. А швидкість, комфорт та високоточна обробка результатів вимірювання дозволить впевнено працювати в будь-яких умовах, навіть найвибагливішим професіоналам. До переліку дорогоцінних металів відносять золото, срібло, платину, паладій, родій, рутеній, осмій та іридій. В одному з попередніх відео ми вже детально розглядали аналіз дорогоцінних металів, враховуючи проведення необхідної пробопідготовки та тип і стан матеріалу, який перевіряється дослідником. На базі усього цього було розглянуто варіативність та доцільність використання як настільних спектрометрів для досліджень в профільних лабораторіях, так і портативних для роботи на виробництві чи в польових умовах. Дійсно, завдяки нашим спектрометрам досить легко підвищити продуктивність та забезпечити високу результативність роботи будь-якого етапу видобування сировини, виготовлення ювелірних виробів чи досліджень в лабораторії, оскільки з такими приладами можна дуже швидко отримати високоточний результат, перевіряти об'єкти будь-якого розміру та типу, дуже комфортно працювати стабільно з можливістю компенсації температури та тиску навколишнього середовища. А завдяки відеокамері з високою роздільною здатністю в найменших дрібницях контролювати усі процеси, опрацьовувати результати в зручних програмах, які дають можливість проводити порівняння спектрів, використовувати величезну базу даних, додавати свої параметри для калібрувань і не тільки. Компанія Елватех також створила спеціалізований прилад для ювелірної промисловості ElvaX Jewelry Lab. Він націлений на високоточний аналіз ювелірних виробів і дорогоцінних металів і вже активно використовується профільними фахівцями у всьому світі. Jewelry Lab характеризується високою точністю та швидкістю вимірювання і розрахунків. Інтерфейс приладу зрозумілий на інтуїтивному рівні і дуже простий у використанні. Для дослідників, звісно ж, досить зручним буде те, що результати вимірювання відображаються як у відсотках, так і в каратах. А сам прилад взагалі можна використовувати або з допомогою вбудованого комп'ютера з сенсорним дисплеєм високої роздільної здатності, або з допомогою персонального комп'ютера із встановленим програмним забезпеченням ElvaX. В Jewelry Lab передбачено, окрім звичайного, ще й наявність клієнтського дисплею, на якому під час вимірювання для клієнта відображається інформація про пробу зразка та його каратність. При цьому дуже зручно, що Jewelry Lab вміє розпізнавати позолоту та інші покриття нестандартні сплави. Вбудована камера дає змогу орієнтувати зону аналізу досліджуваного зразка, а автоматичне коригування коліматора дозволяє вам вибрати необхідний діаметр цієї зони. ElvaX Jewelry Lab має вбудовані високоточні ваги та принтер, який дає змогу користувачеві роздруковувати аналітичні сертифікати, що містять інформацію про хімічний склад, вагу та навіть ціну. Прилад компактний і, відповідно, не займає багато місця на столі або прилавку. При цьому енергомічний дизайн і світлодіодне освітлення гармонійно вписуються в інтер'єр ювелірного салону. Давайте тепер перейдемо до експериментальної частини нашого випуску.
Тож, для експерименту в нас сьогодні є 4 зразки. Два з них представляють собою вже готовий ювелірний виріб, а інші представлені в виді металу для перевірки, які ми також проаналізуємо. Але з одним з цих зразків нас чекає невеличкий сюрприз, тому подивимось згодом під час процесу аналізу. А першим, мабуть, треба взяти ювелірний виріб, вже готовий. Це, бачимо, срібна церковна підвіска. І зараз її будемо аналізувати. Спочатку позиціонуємо її на прилад. Нам так само допомагає в цьому камера, яка вбудована знизу. Ось ми бачимо, що в нас повна поверхня захватує, поверхня аналізу повністю захватує виріб. Ми ще можемо трохи центрувати її, обрати коліматори, можемо обрати найбільший, і в нас буде найкращий результат. І починаємо наш замір. Вже готовий перший результат аналізу. І тут ми бачимо досить цікаву картину, яка трапляється у ювелірному бізнесі досить часто. Адже, як ми бачимо, в нас заявлена проба і та, яка збігається, стоїть 925. Це значить, що загалом концентрація срібла у цьому виробі має бути на рівні 92,5%. Але якщо виробник не знає точної концентрації срібла або золота в своєму ювелірному виробі, вони завжди намагаються додати трохи більше цього металу, аби пробірна палата зарахувала ту пробу, яку вони хочуть мати. Така ситуація трапляється досить часто. І ми можемо стверджувати, що майже при виробництві кожного ювелірного виробу даний виробник додає трохи більше срібла. Тож, загалом він втрачає трохи більше грошей. Але маючи такий спектрометр, він може точно контролювати, скільки дорогоцінного металу він додає в той виріб. А зараз перейдемо до нашого другого зразка. І ми маємо таку бронзову медальку. На неї також є гравіювання Bronze Sample, тому ми будемо робити замір з цієї сторони, де в нас правильна поверхня підготовлена. То ми позиціонуємо, так само перевіряємо по камері, щоб в нас повністю захватував зразок, і можемо робити аналіз. І давайте поглянемо на результат нашого другого аналізу. І також хочу звернути вашу увагу, що при вимірах дорогоцінних виробів, як ви можете бачити, виділено червоним поле, де можна вбити ціну даного металу за 1 грам, наприклад, 3,69 гривень за 1 грам бронзи або іншого дорогоцінного металу і його ціну відповідно.
І кожен раз при вашому замірі автоматично буде прораховуватися вартість даного виробу, особливо якщо ви ще будете попередньо його заміряти на вагах. Тож, сам аналіз нам каже дійсно, що це є бронза, тому що концентрацію має 93,5% міді, купрум. Також в нас іде цинк у концентрації трохи більше 6%. І також в нас третину 1%, 0,34% складає нікель, тобто його концентрація дуже маленька. І можемо дійсно стверджувати, що даний виріб є бронзою. Тож, давайте перейдемо до наступного металу. І це в нас буде так само не готовий ювелірний виріб, а просто такий шматочок. І так само ми його перевернемо, аби в нас ця сторона підготовлена для аналізу. Вона має досить плоску поверхню і нам абсолютно підходить. Тож, позиціонуємо наш зразок, і ми все правильно встановили. В нас повністю коліматор захватує цей зразок. І пішов вже аналіз. Тож, будемо чекати. Тож, давайте поглянемо результат нашого третього аналізу. І в нас вже є ствердження, що це 15,6 каратів золота. Ви бачите таке зелене поле, яке нам каже про метал та його каратність. І ми бачимо аурум, тобто золото в нас в концентрації 65%, трошки більше, 65,2 можемо стверджувати. Так само в нас йде аргентум, який складає майже четверту частину всієї концентрації 24,5%, трошки більше. І наступним в нас іде купрум, тобто мідь. Вона складає 10%, трохи більше. І саме ця концентрація дозволяє приладу стверджувати, по-перше, саме каратність цього виробу, а по-третє, на основі представлених концентрацій ми можемо так само впевнитись, що дійсно це золото і в його каратності. Також зараз попробуємо звісити його, адже цей зразок в нас найменший і, відповідно, найлегший, який є для сьогоднішнього аналізу. І будемо застосовувати ми ваги певним чином. Спочатку давайте так, ми прорахуємо, трохи калібруємо наші ваги.
І позиціонуємо наш зразок. Так. Є в нас, його ідентифікували ваги як 0,31 грама. Тож дійсно легкий. А тепер давайте подивимось, чи можемо ми мати також результат ваговий на наших сертифікатах. Після того, як ми зважили, починаємо ще один його аналіз. Позиціонуємо правильно наш зразок. Так, у нас повністю, майже повністю поверхня захоплює його. Так, є. І починаємо наш аналіз. Тож, проаналізувавши наш третій зразок вже вдруге, ми можемо стверджувати, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, наскільки точно зробив аналіз прилад. Єдині розбіжності, які є, вони є в сотих. Тобто і так само прилад лишає право на помилку, тобто це похибка, і в нас повністю всі результати вписуються в похибку. Вона також дуже маленька, незначна. В деяких елементах вона в десятих зазначена, в деяких в сотих. Але вона ніколи не є більшою за 12 сотих. Тож, бачимо, результат нам представлений. Так само нам вже прорахована вартість цього виробу, адже ви можете побачити, нам зазначені його вага та так само його вартість, яка складає 808 гривень 27 копійок. А тепер давайте зробимо трохи офіційними наші результати та спробуємо зробити з них сертифікат. Якщо у вас в вашому приладі буде вбудовані ваги, якщо ви додатково замовите цю опцію, у вас завжди буде змога роздруковувати сертифікати з, як ви бачите, з тою самою інформацією. Каратність золота, його вага, його вартість за 1 грам та повна його композиція. Також експерти компанії Елватех можуть згори цього самого сертифікату встановити логотип та назву вашої компанії. І тобто це буде дуже представницьки виглядати. Тож результат в нас є, роздрукований, і можемо передавати його клієнтам. Так, а зараз давайте з вами розглянемо наш четвертий і наш бонусний виріб. Я думаю, з ним буде цікаво, можна буде детальніше його розібрати. Але перш за все треба його підготувати, протерти.
Тож, якщо уважно придивитися до цього ювелірного виробу, ми можемо побачити, що тут є основою дорогоцінний метал – це золото. Так само ми бачимо, що є дорогоцінне каміння, яке так само і зазначене. Тобто можна стверджувати, що з першого погляду це дійсно дорогоцінний ювелірний виріб. Але давайте перейдемо до фактів. Давайте зробимо детальний аналіз. Як ви бачите, виріб, можливо, нам буде не так легко позиціонувати, тому що загалом у готових ювелірних виробів вони досить акуратні і дуже тонкі. Всі риси та лінії дуже тонкі. Тому буде нам важкувато, але нам дуже в цьому допоможе коліматор. Ми можемо вибрати найменший коліматор, який повністю охоплює зону аналізу. Треба лише трохи рівніше позиціонувати наш виріб і можемо аналізувати його. Маємо результат вже і четвертого зразка. І тут давайте уважніше подивимось на те, що ми отримали. Отже, цей виріб зазначений як золотий. І в нього також є камінці, є сертифікат, що є циркон та діаманти, але він зазначений як золотий. По його композиції ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Тож золота тут лише 12%, трохи більше, 12,7%. Але більша концентрація якраз міді, купруму, 75%. І судячи з цього, ми дійсно можемо стверджувати, що цей виріб є нічим іншим, як мідною основою з золотим покриттям на ним, що трапляється досить часто в ювелірній індустрії і на ринку ювелірних прикрас. Саме цей ювелірний виріб викликав резонанс у наших експертів лабораторій, тому що досить, досить рідко зустрічається така практика, коли ювелір бере на справжні камні, чисті, сертифіковані, та вставляє їх у досить таку замінну форму золота. Тобто робить просто мідний виріб з покриттям золотим і вставляючи туди дійсно дорогоцінні камні.
Про що можна стверджувати в такій ситуації? Можливо, про те, що ринок ювелірний вже настільки переповнений досить різноманітними, як чистими, так і підробленими ювелірними виробами, що ювеліри вже вдаються до досить різних хитрощів. І, можливо, сподіваються на те, що якщо є сертифікат дорогоцінних каменів, то людина чисто психологічно повірить і не буде перевіряти подальший метал. Отже, як ми з вами сьогодні розібрали та ви самі бачили, перевіряти золото за допомогою рентгенофлуоресцентного аналізу дуже ефективно та дуже важливо. Адже, по-перше, рентгенофлуоресцентний аналіз є неруйнівним і ніяк не пошкоджує зразок після його проведення. Так само він дає точне уявлення того, що знаходиться саме в цьому ювелірному виробі та яка концентрація елементів в ньому представлена. Також прилади компанії Елватех використовують у досить багатьох державних органах для перевірки контролю якості поставляємої сировини або вже готових ювелірних виробів. Тож, якщо ви працюєте у ювелірній індустрії або тим чи іншим чином пов'язані з дорогоцінними металами та їх перевіркою, досить важливо вибирати правильне та надійне обладнання для перевірки ваших ювелірних виробів. І в цьому вам допоможе компанія Елватех та її експерти, які не тільки вам підберуть правильний прилад, але й допоможуть з подальшим його використанням та постійно будуть обновляти ваше програмне забезпечення. А з вами була Академія Елватех і дякуємо вам за перегляд. А якщо вам сподобався цей випуск, дивіться нас і далі, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!